Всім привіт! На вулиці мінус 2, 45 градусів тут кут нахилу. Я ці панелі встановив ще восени, в кінці осені, але все ніяк не зніму про них відео, це ще не всі панелі, трохи пізніше буде, але не суть, зараз про кут. 45 градусів. Звісно, від даху там якесь залишкове тепло ще, напевно, є. Коротше, ось так це виглядає. Мінус 2 на вулиці. Так, а ось тут у нас зимовий кут. І як бачимо, сніг також ще тримається. Але зараз 12 година. Пару годин тому от того просвіту на горі не було. Так поволі-поволі сповзає. Повільно. Тут можна побачити, що навіть бурульки утворились на низу. Якесь там тепло, напевно, присутнє було, як мінімум. Я зараз причеплю ще скрін, яка поточна генерація з такими справами. А потім я зараз поїду і за годинку повернуся. Подивимось, чи стало краще. От би ще підігрів фар був. До речі, у сусіда. Не знаю, який тут кут, градусів, напевно, 35-40. Ну, як видно, там нижній ряд тільки. Тільки нижній ряд. Погано видно, але я стараюсь. А он ще. А, то нижній ряд, то тільки те, що він, <laughs> схоже, сам відчистив. Ну там кіловат 30, здається, по панелях. І он, бачите, нічого само не відтає. Хоч трохи зими в цьому році. Дивіться, який малюк прибирає сніг. А ні, не малюк. Я щось подумав, що це бобкет. А це тракторець.
Вперше бачу в цьому році. Тобто цієї зими. Ну і що, повертаюся я назад. А тут вже сонечко світить на повну. Так що, ну, невдалий експеримент також експеримент. Мені було цікаво, чи розтане воно, ну, так би мовити, своїм ходом при тих наявних умовах хмарності, без сонця, трохи вітерець, мінус 2. Ну, зараз мінус 4 я бачу, але сонечко. Ось така краса. Ну, але зараз приїдемо, ще побачимо, як воно там виглядає. У мене ж все ж таки два стрінги, один під малим кутом, інший навпаки. Так, ну і що? А ось що. Сповзає. Це у нас південний захід. Південний захід. Він вмикається зазвичай там вже після 11-ї. Десь так. А ось наш південний схід. Коротше кажучи, оце варто було на годину поїхати, щоб воно все без мене тут відбулося. А вон видно, як повзе. На вулиці вже мінус 4. То я виходив, казав, що мінус 2, але насправді то мінус 2. Трохи не мінус 2. Зараз ще поднавалю навантажень. Нехай розігріваються. Отак от. Так що, в принципі, якщо в порівнянні, то так. На зимовому куті вони сповзають, сніг сповзає швидше. Сніг сповзає швидше. Ну все. У мене все.